дванадцяте квітня дві тисячі двадцять четвертий рік. Чернівецька область, Сторожинецький район, село Забагна. Доброго дня! Я Дондюк Анна, студентка історичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Я вивчаю події однієї ночі двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року, яка відбулася в нашому селі Забагна, коли було вбито одинадцять людей. Тому я сьогодні завітала до вас в гості, щоб ви допомогли мені дізнатися більше про цю історію. Шановна Олена Дмитрівна, розкажіть, будь ласка, про себе.
Я народилася тисяча дев'ятсот сорок третього року. Жила в Забагні. Коли мені сповнилося три роки, тоді вбили мою маму. Ми, я виросла в багатодітній сім'ї.
Скільки було дітей у вашій сім'ї?
Було шестеро дітей. Сама, коли маму вбили, сама е, старша була дванадцять років, а саме менше було півтора року. Мама була беременна.
А, а де працювали ваші батьки до цієї події?
Тато працював мірчиком, ну, земельним мірчиком в колгоспі, а мама була та як, ну як сказати, як голова сільради на Забагну, але то було дві сілі докупи і
Угу. Ага, то була панка Забагна, а мама була на Забагну.
на Забагну. А долажувало все тому. Ну, що, що робилося, вона йшла відчету, туди відчитуватися в банку.
А, у панку. Угу.
Да, до того голови. А той голова був голова банди.
Якої банди?
Ну, все, що вбили маму.
Ага.
Він був в банді, Москалюк. Главарь був там їхній.
Доскалюк це його фамілія.
Да.
А, ну, а ви пам'ятаєте то, той момент, коли прийшли до вашої хати?
Дуже мало. Пам'ятаю, що вночі поковтали дуже мало. Ми всі, мама обох нас взяла на руки і,
Кого обох?
ну, мене та Лідіку, <clears throat> сестру.
А, угу.
Вони прийшли і та як щенят кинули на лужко і сказали, пішли.
Ну, а їх багато? Скільки людей було, коли прийшли?
У хаті було четверо.
І ще було на дворі?
На дворі було у всіх, по тому, як суд був, то у всіх було дванадцятеро.
Ага. Ну, а як вони? Вони вирвалися в хату, так? Чи як вони зайшли?
І стукали.
Стукали.
Стукали, був чоловік з, наш, з нашого села, був чоловік, сусід недалеко наш. І гримнув, та й сказав: тато, Митре, отвори, я прийшов до тебе закурити.
Ага.
Але кажу, але мама вже прекрасно знала, що прийшли. Бо були німки, були, та прекрасно знала, що вони прийшли.
А відки мама знала?
Ну, як відки? То чуєш, що кидали е, ті письма під, під двері, щоб мама лишила роботу.
Під хату. Ага, за роботу.
Щоб, щоб мама відказалася від роботи тої. А хто маму пускав?
Угу.
Мама мала вісім класів, туди були щитані люди, котрі були, ну, мали середню освіту. А це мама мала вісім класів і мама виходила дітям, ну, багатодітним матерям цього, ну, що допомогу давали, це ходила. То і так, через то й пішла.
Ну, а ці люди, що прийшли до вас до хати, вони були як вбрані?
Ну, у масках були, да.
В масках. Якась форма чи ні? Нічого не було.
Була форма, була форма, і я пам'ятаю, тако були кулі, тако, і сюди, і сюди.
Форма. Ага.
Е, ну, з кулями тими.
Я зрозуміла. Угу.
Та й прийшли, один сказав: лишіть діти маму, видите, тут кілька дітей.
Один з тих всіх.
Один молодий, такий молодий був.
Угу.
І вони тоді сказали: віддивіться. Та він вийшов в коридорі, упав. Потеряв сознання, що не міг. А оказується, він був жадовитий чоловік.
А.
Хлопець, навіть ще не був жонатий.
Ну, а вашу маму як? Вивели з хати?
І вели з хати тако через кіно була стайня, бо то було все разом.
Угу.
Через стайню. І там ми чули всі, як маму вбили. Голову лише чули хлопок. І...
А ваш тато це видів?
Ну як не видів?
Видів.
Тато був в хаті. І потім вони забули топірець такий, гуцульський топірець. Ну, дерев'яний такий.
Угу.
І коли вже хотіли йти занести маму до хати, то боялися, то, то постукали ще раз.
Угу.
А ми почали піщати, всі думали, що за татом йдуть. Ну, вони сказали, топірець дай.
Угу.
Це забув. Та й далі взяли той топірець, та й пішли.
Ну, а дивіться, то ще, окрім вашої мами, ще десять людей. Але так, як ви кажете, що вашу маму через роботу, що хотіли.
Та й це всі через роботу, бо всі були активісти якісь були, ходили, збирали, заставляли москалі їх збирати, барабуль, все забирали від людей, що є, пшениця, жито, все збирали і на фіри, і давали прапор у руки, і везли у Сторженець. Куди далі везли, ніхто не знає. Москалі. Та й ці були активістами всі. А хто побив, то...
Всі ці десять людей
Ну так, да, один був росіянин, москаль, да.
з цих всіх. Угу.
Сафаров фамілія його була.
Угу.
Та його вбили.
Ну, а як після цього, як е, ці сім'ї теж полишались, дітей мало бути?
Ну, я ж у кожного все лишили сироти, що. А потім до року ще вбили вуйка мого рідного, маминого рідного брата.
Ага. А були люди, які втекли від цього, чи ні?
Були. Прийшли до чоловіка до хати, він тримав дитину на руках. То вони так знущалися з нього. Стріляли тако, один бік, другий бік, тако коло нього, попри голову, щоб.
Попри ол. Угу.
А він тримав, там було тако, так як коло вікна, там було мале віконечко. Він як переносив то вікно, так з рамцями то вилетіло, він дитину кинув на них. То не його дитина, то його брата дитина була, дівчинка.
Ага, ага.
І він імев за червек, червек се розскигнувся, бо так, і він як вилетів, де єликів ним. Аж на гостинцях спам'ятався, що
Два кілометри пробіг. Да.
да, два кілометри не вставав. І вони стріляли за ним, то була дуже темна ніч. Дуже темна ніч була.
Угу.
Темрява така була, якось хмарно. І вони не знайшли його. То ще мали тоді побити дуже багато людей.
Ну, а що їх зупинило після цього, як цей чоловік втік?
Бо все напудили, бо він був в стрибках цей, як тобі сказати? Ну, так як він, вони полювали за цю, стрибки назвалися. Полювали за цю банду.
Ага.
І то ще один мамин брат був у стрибках, та вуйко Вітя, та й тоді приїхав.
Як це вони полювали? На кого? На цих комуністів чи на кого?
Ні, на На банду ту.
Ага.
Комуністи дали всім зброю і поклали їх так, як, ну, так як міліціонери тепер, я не можу об'яснити як.
Угу.
Так як міліція тепер, то да, то вони всіх мали їх побити.
І ці стрибки?
Там побили лише двох, трьох лише. А то
Угу.
цей вже як прийшов, та прийшов до вуйка сюди, Вітя, та й сказав, каже, чекаємо. Та вуйко за ним, а він вилетів з хати, це сказав, вилетів з хати. І не під сіно втік, але ж під подання під сіно. Там сховав, що не могли його другий день викинути в страху. То чоловік спасся. Та й так спас багато людей, бо він,
Розказав усім.
ну я же, він раз-два дав, то один другому дали і взяли вже, вони мали кожний карабін і почали стріляти, вже почалася стрілянина в селі, та й бандери повтікали. Так.
Ну, а до цього були якісь події, що давали знати, що це буде? Та як ва- вашій мамі ці анонімки приходили?
Ну, давали. Приходили анонімки, багато десь тако на весіллю, наші люди, ті, що були на весіллю, та як трохи випив горілки, як був у банді, завтра тебе не буде, завтра ти будеш.
Угу. Казали цим людям, що...
Ну, що, казали цим людям, що так буде.
Угу.
Та й отаке.
Ну, а після цієї ночі потім мав бути якийсь суд над цими людьми.
Да, то не скоро був суд. Була Криївка, вони там було Ясіні, було Криївка, така під земнею.
Угу.
Що тако, бо нас вели по тому, ми, ми були коло тої Криївки.
Вас дітей вели?
Да, то школи потім вели, то, то вже, вже десь викрили ту банду аж через три-чотири роки. Бо ще через рік убили вуйка Леся, а потім одного його.
Одного його потім били, так?
І, і потім знайшли вже Андрійчук був як партизаном, вже ці партизани.
Угу.
Та такого стояв пень, і вони дивляться, чоловік іде. І лише замітив, що хтось за ним. Він став на той пень, то лише зробив раз і пень на місце, а чоловіка нема.
Угу. Така система була, так.
Так вони, так вони систему таку зробили, ті криївці.
І це вас школи ви туди показували вам?
Показували нам то школи, вели, показували, ми були. Ми ще ходили самі, діти зібралися, бо то не було, то було багато сиріт таких.
Угу.
Та й Потім ми ходили. З школи ми самі ходили, дивилися.
Самі ходили.
Але, але так вивози, вчителями вели, да, щоб вийти, де викрили.
Вели вас. Угу.
Але то вже було через три роки. Потім суд був, ми були на суді.
Чи через скільки років? Суд.
Десь через чотири роки аж.
Вже був суд. Ну, але скільки років?
Да, всіх половили.
Угу.
Та й був суд.
І де цей суд був? Ви були на суді?
Всім сторжинці. Я не пам'ятаю, де то, в яким зданню, але ми всі йшли, були на суд.
Всіх дітей.
Брали всіх дітей.
І тата вашого.
Тато був, всі були. І всім дали по десять років.
І вони відсиділи по десять років?
Да.
Усім скільки їх було?
Ох, їх було багато, я не пам'ятаю, скільки їх було. Їх було багато. З села не було так багато, а з Бросківців, старих Бросківців було. Жадова і були, а керували ними з Франківська.
Але, але ці всі люди, відки вони були? Виходить, що навіть з села нашого були?
Та як ні? Тож цей, що, що був, що тато казав, що, навірно, то він молдован був, що він вбив маму, то тако нижче нас жив. Та й пройшов, пройшли роки, я була е, на фермі, робила вже доярку.
А, так і майже сусід. Угу.
І один раз я збираюся, це може не треба. Е, я збираюся на ферму йти, заходить чоловік якийсь. І такий раз-два мене закриває у хаті, знаєш.
Угу.
Раз, раз той запер, та й став коло цього, коло дверей, щоб я не вийшла. Та й починає питати, де моя мама, де мій тато. Я кажу, маму били Бандери, а, а тато, а тато вмер. А ти сама, сама. Ти нікого не маєш коло собою, то кажу, ні. Ну, каже, а Молдован хто був? Каже, я кажу, хто був? Бандера був.
Угу.
А де він жив? Я показала ще тако свідки, показала йому. А він каже, а що ви би робили, якби він приїхав? Е, ну, що ви би робили, якби він приїхав у своє село? Він відбув вже тюрму, що би робили?
Угу.
Я кажу, коцюбами би вбили. І він дивиться, такий став аж червоний і що, що ти казала? Я ще раз кажу, коцюбами би вбили. Бо кажу, він нашу маму вбив. Та й кажу, повне село сиріт лишило. І тут чую мотоцикл якийсь гримить. І він раз і в яр, І прибігли, та й каже, хто був у тебе? Кажу, не знаю, був якийсь чоловік, то втік тепер. Каже, то Молдован був.
А, бачите, він прийшов до вас.
Та я не ночувала тої ночі вдома.
Боялися.
Та він до ранку вже був у поїзді, ці сокотели, і він десь там вийшов якимось дикунками в панці сів на поїзд.
А він теж боявся, що люди вже озлоблені.
Звісно ж, боявся. Що?
Ну, але вони таки відсиділи по десять років.
По десять років від дзвінка до дзвінка. І були такі, що, що може, і не мали зв'язку, бо так як моєї мами брат, він не мав зв'язку, просто прийшли вночі та банда, і він дав їсти. І тож дістав десять років. А він мусив давати їсти, бо вони були убили його або що. Дав їсти вночі.
А, через те, що дав їм їсти, його засудили на десять років з ними.
Ну я ж.
Ага.
Та таке було.
Ну, а після цього, як минув час, то вам давали якусь допомогу, та як осиротіли?
Що ми, плат... ми получали всі, на всі діти тато получав вісімнадцять рублів. Це було мізер. Тато получав, не?
Дуже мало.
Дуже мізер був, що то було в той час. Нас всіх розібрали люди, хто. Я в баби була, сестра та менша була у тьоті, у татової сестри. Так і росли ми всі. Брати теж позабирали люди, хто, ну, родина. Але ми, да, тато був слабий, потім тато, у тата був дуже, дуже шок великий.
А, родина.
Що робити?
То ви після цього жили у своїй бабусі?
Да, я жила у мами, маминої мами. А брат один жив у татової мами, а один у маминої мами, у сестри. В Бросківці жив. Так, як могли, всі діти були поза домом. Та сама старша була вдома. Ми дуже мало про це говорили, бо дуже тяжко. Ми дуже мало. Я тепер жалію, що ми не маємо більше, не, ну, дуже тяжко було нам говорити. Знаю, хотіли строїтися, вже мали всій матеріал на хату, все. Хотіли строїтися, построїли таке разом. А, а хату мали строїти. Та й все пішло кувирком.
Дуже жаль, що насправді все так склалося. Дякую вам, що ви поділилися зі мною. Будьте здорові!
Чернівецька область, Сторожинецький район, село Забагна. Добрий день, я Дондюк Анна, студентка історичного факультету Чернівецького національного університету імені Юрія Федьковича. Я вивчаю подію, що відбулася двадцять восьмого листопада тисяча дев'ятсот сорок шостого року, яка відбулася в нашому селі Забагна, коли було вбито одинадцять людей. Я знаю, що ту ніч вбили і вашого тата, і тому я сьогодні завітала до вас в гості, щоб ви допомогли мені дізнатися більше про цю історію. Розкажіть мені, будь ласка, про себе.
Да, Гаврилюк Івонина Іванівна з тридцять шостого року. Що про себе? Про себе загнали нас на піч нагайками, били хлопців, хлопці були ми великі, мала була, п'ять років лиш мала. Ах, і один був великий вже, той старший, той середющий. Та били нагайками, та й,
А скільки людей тоді прийшло до вас?
ну, було так зовсім.
Сім людей в хаті.
Да.
А скільки вам на той час було років?
Мені п'ять років було.
Та ви пам'ятаєте це?
Я пам'ятаю так дуже добре, бо я мосвіріщала за тато.
А скільки у вас братів?
Два.
Ста-, два старших брати.
Угу.
Я зрозуміла. А як були одягнені ці люди?
У таких е, лег, легарких, тих облічучих плащах.
Всі однаково одягнені.
Да, да, та й в круглих шапках. Я так пам'ятаю, бо я то піч була тако згодно. Та й ми зазирали, а вони нічого зазирають. Зараз повбиваємо вас. Який то страх був.
Вони вивели вашого тата з хати?
Да, вивели з хати, кинули курмейтку за шмурок на шию і вивели з хати, і, і ми чули, що тако клопнуло в стайні.
Угу.
То був царок, так худоба така була. Та й ми чули, аж корови зарикали. Та й ми, якби ви не виходили з хати, не дай Богу, бо ми сидимо під хату, ми поб'ємо вас всі. Та ми боялись, плакали всі, а потім вже тако се розвіняло, так як тепер. Та й е, ставало ветко, та й мачуха, а потім ми мали вже другу маму. Вийшла з тим хлопцем старшим, та й подивилася, а тато вбитий під церквом так.
Що то за плачі були рано? То там чути, там вбили, там вбили.
А коли ті люди до вас приходили до хати, вони увірвались до вас?
Ну, і як вони сіпали за двері, але не мачуха сама отворила.
Угу.
Вони лускали, та й ще цей Петруца Бойко прийшов з ними, а то знайомий чоловік сільський, та він се обзивав перший раз, а вона, вона де думала, що вони не, не показувалися, та й все показував у вікно.
Угу.
Та й
А чи були якісь події, які, ну, давали знати, що так буде?
ні.
Ні, ніякі. Ну, а,
Ну, вони ходили десь тако полями, бо хлопці виганяли коні пасти в багно, та вони за хлопцями де заганялися. А так ні, ніхто не вказував себе.
а ким працював ваш тато?
Тато працював головою земгромади.
Угу.
То коло нас складали пшениці, то косили, машини ті молотили, комбайни.
Угу. Угу.
Та й та вони пішли, то, то зібрали той хліб, теж забрали. А були тут в скринях, так, в ящиках, шкіри, Марфа, бо тоді було тяжко за все. То не було навіть плаття, що пошити. Та й забрали все, все. Бритву від гоління. Ну, що було в ящиках, все забрали.
А ви кажете, оцей Бойко це був чоловік з села, а ті другі люди, то чужі були чи свої?
А ті люди казали, що з Комарівців пустолюк якийсь був, такий моцний, здоровий. Так я то запам'ятаю. Брат був, та й е, був, то він. А один такий має якийсь марний, то такий уїдний був, що е, прийшов, то так по хаті скрізь. А так було кумора така, казали, хачена, там кладовка.
Угу.
То там було, то вони там перевернули, боже. Страшне. На воді були скрізь.
То такий страх був, що не добре. То мій тато був сам мачуху на весіллю тут у сусідстві. Та й прийшов з весілля, та й ляг. А вони як сковтали, так він заховався, то не було лужка, але така постіль була просто. Та й він заховався там під ту постіль. І вони виділи через вікно, що він там утік туди.
Угу.
І він, вони від взяли за чупер і, і викинули за голову. Страхіття, я не знаю, як то.
А як ви думаєте, через що цих людей одинадцять вбили? Чого саме їх вибрали?
Ну, то, то, то теж вони були якісь вибрані тої земгромади, е, щось вони були, якісь ревізори, якісь, якісь всіляке то було. Це е, внуцькина мама.
Угу.
То, то в неї було шестеро дітей, чи п'ятеро, я не, не пам'ятаю. Та й дитина мала була та Лідика.
Угу.
Та й що, взяли маму теж у сайну і вбили. І
Ну, а після цього був над цими людьми якийсь суд? Судили цих людей, що повбивали, чи ні?
я не пам'ятаю, що судили.
Ви не пам'ятаєте, ні?
Ні, це я не пам'ятаю.
Ну, а після цього давали вам якусь допомогу на дітей?
Ні.
Нічого.
Нічого, ні копійка ніхто не дав. А ми малі були, вбрати не було, що голодний був рік. Вони хліба все позабирали. Що ці москалі, а що ті бандери. Та й не було, і то забрали з хати, що було. Ну,
Ну, а як ви думаєте, від якої організації, хто ці люди були, що ходили, вбивали?
я не пам'ятаю так. Може, хлопці пам'ятають, та вони великі ми були, а я мала, та й та не пам'ятаю, але так що ніхто нічого не давав. Я кажу, що тепер хоч ще пенсія, то, а то, що то.
Дуже жаль, що так склалося. Я вам дякую за інтерв'ю, за час, який ви мені приділили. Чи даєте ви мені згоду, що я можу використовувати ці матеріали в науковій роботі?
Може, чи не може.
Дякую вам, здоров'я вам!